Хотілося б вам показати його нагороди. Це чоловік, з яким два місяці я мав честь боронити Донецький аеропорт Наталя Миколаївна, мати загиблого Сергія Володимировича, кіборга, бійця 93-ї механізованої бригади. сьогодні я рада передати вам два земельних участка в Тіркачовському районі. каждый по два участка на вас, Наталья Николаевна, и на вашего сына. И рядом с вами будут также обрабатывать землю участники АТО. Уже получили 140 ребят. Поэтому я думаю, что поддержка Союза ветеранов АТО даст вам такую уверенность, и они всегда подставят вам свое плечо в сложные минуты. Если у вас будут какие-либо вопросы житейского характера, я прошу вас не стесняться. Если вы стесняетесь прийти ко мне, и Союз ветеранов а то и мой советник Александр Сергеев. Торжественно вам вручаю земельный участок, Спасибо. Вам и вашему сыну. Большое вам надеюсь, спасибо. Что... спасибо. Я надеюсь, что они... Спасибо. Я надеюсь, что они... Спасибо вам огромное. Спасибо. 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 на руку. Спасибо. То, что вы оказали содействие в приобретении земли, и большое спасибо от меня с сыном. Що ми это отримали? Мав честь воювати пліч обліч з колодієм Сергієм Володимировичем. Познайомився з ним безпосередньо на Донецькому литовищі в серпні 2014 року. Два місяці ми боронили Донецький аеропорт. На Сергій на Сергії трималася основна функція оборони. Він її виконав з честю, загинув, не, не давши попасти в полон 20 десантникам. За це отримав найвище державне звання Герой України. Дуже тісно спілкуюся з спілкою АТО, благодарна цій спілці, тому що мені і оказують і матеріальну допомогу, коли от мені важко, от я можу приїхати, там з ними поговорити, і мене поймуть, і окажуть допомогу. Ребята часто приїжджають те, которые с ними воевали. Хотелось бы, чтобы он находился рядом, но я радует то, что шанует.